Друзі бджіл, вітаю! Сьогодні мова піде про бджолиний віск. У кожного пасічника є три обов'язки щодо бджолиного воску. Перше. Бджолиний віск зберегти. Не дати, щоб його з'їла міль або грибок, або ще якась зараза, такі як миші і бозна ще що. Далі. Пасічник має його не спортити, адже при переробці багато хто його спалює, додає занадто багато хімікатів, додає, не дай Бог, нафтопродукти, що дуже впливає на якість воску. І третє, ми маємо його реалізувати. Реалізувати його можемо як просто сировину або виріб з доданою вартістю. Рекомендую останнє. Продукти бджільництва є обличчям пасічника. І тому, якщо у вас якийсь продукт не має привабливого вигляду, то значить пасічник не є достатньо добрим господарем. Тому, будь ласка, дбайте про якість воску, адже це ваше обличчя. Навіть якщо ви не збираєтесь робити там додану вартість, а просто приходите його здаєте, то знайте, навіть та людина на вас дивиться і судить по вам по якості вашого виробу. Тому не ганьбіть себе, просто дізнайтесь, як можна легко отримати якісний віск і не спортити його. Показовий приклад. Вчора дзвонить мені людина і просить прийняти віск з сонячної воскотопки. Я, може, спочатку би і не повірив, що це саме сонячної, але мені привезли одразу і мерву. Звичайна мерва, темні рамки, ну нічого особливого. Але дивіться, <laughs> який віск. Зеленуватий відтінок одних почищено, причому людина старалася, дуже якісно почистила. А оцей зразок вона теж чистила. Я знаю, що чистила, бо я часто протаплюю віск і знаю, що от такі шматки, там де дуже багато нафтопродуктів, вони розслоюються на кілька шарів. Пасічники зазвичай щищають тільки такий найрихліший осад. Ось. А оцей сіренький, він по структурі нагадує дійсно віск, але це є, там, не знаю, скоріше за всього, можливо, стеарин, можливо, ще щось. Воскова емульсія з нафтопохідних. Ось. Її треба теж щищати, бо це не віск. Коротше, вийшла підстава у цього пасічника. І, скажімо так, я його дуже поважаю і одразу йому сказав, що поставщика вощини йому треба міняти. Бо наші шановні великі виробники вощини, на жаль, не дотримуються технологій і час від часу продають Відверте лайно. Так, ну з вощиною я йому потім допоможу. Ось, і у нього буде завжди високоякісний віск. Ця ситуація — це просто страшне, катастрофа. Пасічник на протязі 3 років ніколи не бачив справжнього воску. І це дуже печально, бо таких пасічників у нас тисячі. Це пасічник не бачив. А що вже казати про людей? Ну, я не знаю, це, ну, шановні виробники вощини, будь ласка, засуньте вашу неякісну вощину собі в дупу і геть з цього ринку взагалі. І так, перше, нам треба фізично зберегти віск. Це доволі легко, достатньо просто, щоб його ніхто не з'їв. Наприклад, миша, воскова міль або навіть грибок. Так, буває таке. Грибки часто вражають віск і його просто з'їдають. Так, друга вимога – це не спортити віск. На жаль, дуже часто виробники і пасічники просто портять віск. Відбувається це найчастіше двома шляхами. Це кип'ятінням і додаванням нафтопродуктів. Давайте розглянемо кожен із цих пунктів. Кип'ятіння. Чому не можна кип'ятити віск вище, ніж 95 градусів? Бо руйнується структура воску, утворюється емульсія, і при застиганні зв'язки не відновлюються так, як були до цього, внаслідок чого є крихкість. Приблизно в 90-х роках це було помічено і почали додавати нафтопродукти, щоб змінити фізико-хімічні властивості. Навіть в Германії, не пам'ятаю, який рік, можливо, 93-й, ну, обманювати не буду, була стаття, де була рекомендація додавати 10% парафіну в бджолиний віск. Масово почали це робити, в странах СНГ теж. Це призвело до того, що бджоли масово почали гинути. Германія швидко це розібралася і заборонила додавати парафін у віск. На жаль, в наших країнах і в Україні ще практикувалось дуже довго, навіть недавно я знаходив десь публікації і рекомендують пасічникам, щоб вони і далі додавали, бо це нормально, бо так робили завжди. Українці догрались до того, що наш український віск просто заборонили вивозити в цілий ряд країн світу. Тому, додаючи нафтопродукти у віск, Ви знижуєте його якість, привабливість. І саме страшне, що ці нафтопродукти потім майже неможливо вивести. Коли робиться вощина, вона ж робиться із тієї сировини, що ви туди привезли. Якщо ви туди привезли віск з парафіном, то ви назад отримуєте вощину з парафіном. І полічіть рок за роком, який відсоток парафіну там стає. Тому не грайтесь, будь ласка, не додавайте і не повторюйте прикрих помилок наших попередників. О, давайте я вам покажу, як виглядають ці нафтопродукти. Дивіться, це вощина з Кам'янець-Подільська, виробника я називати не буду. Ось, вона вже отак лежить декілька років, і якщо так, не знаю, вам буде на камеру видно чи ні, такі аж масляніста пленочка береться. Цю вощину перетопили ми і побачили, що ви... Ну, давайте я, може, зламаю вам ще раз. Не знаю, буде видно чи ні. От структура. Оце структура і парафіна, і стеарина. Ну, в даному випадку це є стеарин. Воску тут, я думаю, <laughs> немає. І не пахне. На запах вона теж дуже погано. І для прикладу покажу, яка має бути вощина. Ця вощина зберігається вже у мене приблизно півроку. Бачите, вже білесенький наліт, який, ну, якщо потерти, то вона одразу буде знову блистіти. Але це звичайна нормальна вощина з бджолиного воску. Ось. Коли вона полежить ще, вона побіліє. Це ця сама вощина, ну, тільки я відрізки робив. А це листок, ну, з якої викатували. Якщо навіть подивитися, не знаю, буде видно чи ні, майже прозора стає. Ось. Що я вам хочу показати ще? Дивіться. Коли бджоли будують, відбудовують вощину або будують язики, вони будують з воскових дзеркалець. Якщо це вощина, то її просто так натягують. Ось. Але воскові дзеркальця, вони білі. Бачите? Білі. Ось.
Потім в ті соти бджоли заносять мед. А ми знаємо, що в медові є пилкові зерна. І переважність пилкових зерен, так сталося в нашому регіоні, жовтий. Ось, і я зрізав забрус і перетопив його, і отримав ось такий ось колір. Зрізав я язики, перетоплю їх окремо і маю приблизно ось такі ось зліточки. А середній статистичний віск у мене ось такий. Люди мені здають, бачите, приблизно у всіх однаковий. Більший, гірший, там якісь домішки є, але таке. Ми його все будемо відстаювати і робити вироби і реалізовувати їх вже з доданою вартістю. Для того, щоб віск відстояти, очистити, нам треба відстійники для воску. Ось такі. Здається, відро, да? Можна піти в магазин і купити. Все майже так, але є певні вимоги до виробу. Відстійник для воску має бути обов'язково з нержавіючої сталі, алюміній не підходить. Чому не підходить? Бо там є оксидна плівка, і ця оксидна плівка вступає в реакцію з кислотами, деякими елементами, які можуть бути у воску. Адже воск не є таким чистим, щоб там нічого окрім воску не було. Там є і кислоти, і пилкові зерна, які можуть вступати в реакцію з алюмінієвою плівкою і міняти колір воску. Найчастіше це на сіре або трошечки зеленкувате. І того, для переробки відстіювання воску нам треба тільки нержавіюча сталь. Не алюміній, не пластмаса. Скажете, пластмаса ну, не реагує. Але ваша думка зміниться, коли ви прочитаєте більш детальніше про мікропластик, скільки його в нашому житті і як він накопичується. Будь ласка. І другий момент, коли може у вас помінятися думка, коли ви будете перетаплювати віск при мінусовій температурі. Дуже велика вірогідність, коли віск охолоне і ви будете намагатися його дістати, що один раз хлопнути зверху і у вас все розколиться нафіг. А вартість тазика, ведерця, ну, я не думаю, що дуже дешева, але буде неприємно. Тому не займайтесь ерундою, беріть нержавіючу сталь.
Спочатку я <laughs> брав кастрюльку у дружину, взяв найгіршу, купив їй нові, але перетаплювати по кілограму чи два воску, ну це ж не серйозно, чесно скажу, ну це як діти маленькі. Ви пасічники, ви серйозні хлопці та дядьки, тому купіть собі вже нормальне пасічне обладнання і робіть якісний продукт, яким ви будете пишатися. Щоб коли ви принесете його, захочете реалізувати, будь то якийсь восковий злиток, чи гарна свічка, чи може крем для лиця, щоб ви пишалися своєю продукцією. Ось. І давайте я вам розкажу, можливо, як користуватися цим відстійником для воску. Дивіться. Перше, нам треба залити води. Казалось, да? Просто залити води. Але тут дуже важлива кількість. Мінімальна кількість води, яку ви можете сюди залити, це 1/3 від загальної суміші, яка тут буде. Тобто вода плюс віск. А кількість води має бути 1/3. Чим більше води ви будете додавати, тим краще очищення у вас буде. Тому я вже дивлюся від того, наскільки брудний віск, скільки мені треба, і ця цифра може варіюватися від 2/3 до 1/3. Далі. Віск має не просто розтопитися і відстоятися. Він ще має в нас, скажімо так, довго постоятися. Тому це відро було виконано з більш товстого металу дна, щоб можна було ставити на комфорку і гріти його. Тобто я наливаю достатню кількість води, нагріваю її, опускаю віск, ставлю саме малесенький вогонь і десь добу його так відстоюю. Ось, да. <clears throat> Причому на газу у мене горить воно доволі довго, скажімо так, до того моменту, поки мені не треба йти спати. Далі я все ще огортаю його і чекаю повного затвердівання воску.
Відстійник для воску складається з кришки, бака, на якому прикручені ручки та підсилене дно. Підсилене дно нам дозволяє ставити його на вогонь, нагрівати, ручки тримати, переносити і не боятися, що щось відірветься. Кришка зберігає нам тепло і зменшує кількість енерговтрат. Щодо геометричної форми, тут так є, звичайно, зауваження, але, будь ласка, врахуйте, що це повністю ручна робота. На професійне обладнання, на жаль, ми ще не збирали. Ці відстійники для воска повністю робляться, гнуться вручну, вистукуються края, ребра жоркості, тобто просто молоточком вручну. Це дуже скрупульозна робота, а всі стики ще потім і пропаяні для максимальної герметизації. Тому зверніть увагу на наші відстійники для воску, якщо кому треба, замовляйте. Ставимо відстійник для воску на плиту, додаємо води десь не менше ніж 1/3 загального об'єму. Включаємо вогонь, хай воно нагрівається. Трошки нагріється і будемо впускати віск для відстіювання і очищення від домішок. Подивимось, що в нас вийде.